Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ситуація з переходом з рук в руки окремих населених пунктів на різних ділянках фронту спостерігається протягом багатьох тижнів. Таке можна спостерігати в тому числі в Херсонській області, більша частина якої тимчасово контролюється російськими окупантами. Про це розповів обозрівателю співдиректор програм зовнішньої політики, координатор міжнародних проєктів Центру Разумкова, військовий експерт Олексій Мельник. Є успішний контрнаступ, але немає можливості закріпитися, тому якщо ми дивимося на якісь повідомлення про те, що сталося за минулу добу, потрібно дочекатися, чи надійно там можна буде закріпитися, зазначив він. Говорячи про звільнення Херсонської області, експерт наголосив, що воно буде відбуватися не за тією тактикою, яку застосовували росіяни під час окупації регіону. Мова йде про здатність відрізання цілого угруповання, яке зараз знаходиться на правому березі Дніпра від поставок, їх розгром або якимось чином дати їм можливість покинути цю територію обмеженими шляхами, пояснив Мельник. Зазначимо, Збройні сили України ведуть контрнаступ на Херсонському напрямку, щоправда, триває він в умовах сучасної війни, а не маршовим проходом. Про це в ефірі національного телемарафону повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, ЗСУ систематично і методично ведуть контрнаступ на Херсон. Їхня тактика передбачає знищення складів із боєприпасами, командних пунктів, опорних пунктів зі зброєю та особовим складом і технікою. Якщо всі очікували, що це буде підйом війська та маршовий прохід степами Херсонщини, то це дарма. Оскільки в умовах сучасної війни контрнаступ виглядає інакше, це здебільшого виснаження сил ворога, чим ми і займаємося, сказала Гуменюк. Вона зазначила, що тактика ЗСУ суттєво впливає на моральний дух окупантів. Незабаром після цієї заяви в соцмережах почали з'являтися повідомлення про нові вибухи на Антонівському мосту в передмісті Херсона, одному з трьох мостів через Дніпро, які розташовані в Херсонській області. В області є ще один важливий міст для російських окупантів – Даріївський міст через річку Інгулець. В останні тижні українська армія кілька разів обстрілювала ці мости із ракетної системи залпового вогню «Хаймерс», щоб вони стали непридатними для постачання російських військ. Пошкоджені мости відрізають угруповання окупантів від великої землі і фактично замикають їх у котлі. Після одного з таких ударів тижнем раніше стало відомо, що більшість військового командування російських окупантів виїхали з Херсона. Про це повідомив перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський в ефірі телемарафону. Сьогодні в орків не існує жодного логістичного маршруту безпечного і такого, який би задовольняв їхні військові потреби. Саме щодо забезпечення військового угруповання, яке розташоване саме біля Херсона, сказав Соболевський. Він додав, що Антонівський міст, незважаючи на спроби російських окупантів його відремонтувати, зараз у такому стані, що його без великого ризику неможливо використати навіть як пішу переправу. Весь ремонт – це зняти пошкоджене покриття, покласти туди бетонну плиту і закрити дорожнім покриттям.
Окупанти вже розуміють, що ЗСУ в будь-який час можуть зупинити ці ремонтні роботи. Я впевнений, що цей міст у військовому плані орки вже використовувати не зможуть, наголосив чиновник. В день 22 серпня Гуменюк підтвердила черговий удар по Антонівському мосту та пояснила чому. Антонівський міст – один із транспортних напрямків, який росіяни намагаються реанімувати, але розуміють, що таку складну конструкцію не можна залатати відерцем бетону, що вона вимагає суттєвого ремонту та технологічних процесів. Тому ми нагадуємо про свою дистанційну присутність, сказала представник командування «Південь». Пізніше Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, який регулярно повідомляє про те, що відбувається в області, заявив, що українська артилерія знищила на мосту колону з боєприпасами. У колоні було близько 10 навантажених машин. За його словами, сталися вибухи такої сили, що уламки бетонного покриття Антонівського мосту долітали до Антонівки, розташованої на правому березі Дніпра, неподалік Херсона. Хлань упевнений, що пошкодження мосту настільки серйозні, що окупанти його відремонтувати не зможуть. Тому відкриття мосту, яке вони анонсували, не відбудеться. Міст фактично розвалився на сьогоднішній день. Проїзду та можливості відремонтувати немає абсолютно, переконаний він. Нардеп також розповів, що російські війська використовують міст на Каховський ГЕС, але обмежено, і понтони біля Антонівського мосту. Але кількість підкріплень, які можуть бути переправлені таким шляхом, є дуже обмеженою. Це не може забезпечити потребу у БК, який потрібен окупантам на правому березі та лінії фронту, сказав він в ефірі телемарафону. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.